Квантова працює в основному з родом. Дякую.
Квантова працює не з родом лише. Квантова працює з інформацією, яка може бути також і в родовій системі. А також вона може бути у вашому поточному житті, починаючи за дев'ять місяців до зачаття вашого. Не від зачаття, а дев'ять місяців до зачаття. Це також дослідження е, західних і американських вчених, і вони довели вплив стану батьків, які мали якісь конфлікти до зачаття своєї дитини. Тобто вони накопичуються у жінки як в яйцеклітині інформативно, а у чоловіка в сперматозоїді. Тобто навіть поточне ваше життя почалося ще за дев'ять місяців до того, як ви, як ваша душа прийшла в цей світ, як ви зачалися. Колективне підсвідоме. Юнг дуже гарно його описує. Це ті архетипи, які впливають на нас, які ми носимо в собі, і ми резонуємо з ними. Також інформація. А, система реінкарнацій. Чи є життя на Марсі, чи немає, хто знає. Але практика показує, що коли ви працюєте з людиною, то досить багато інформації, причин якихось конфліктів, програм, які зародилися саме в попередніх втіленнях. По крайній мірі, так це виглядає. Та ж родова система, але ми з вами тут сприймаємо як сім поколінь, але є ще глибший рівень, це генний рівень. Це те, що може йти за двадцять поколінь до вас. Але ви несете собі його, і воно в якийсь момент починає працювати. Рівень душі – це ті зв'язки, які знаходяться тільки на рівні душі. Вони зазвичай не усвідомлені, але несуть в собі досить велику потужну інформацію. Таких інформаційних шарів, які ми вивчаємо і з якими працюємо в школі потім різними квантовими техніками, ну, ми вивчаємо шістнадцять. Це такі, які е, описані, ну, не зовсім доведені е, прям дослідницьким шляхом, але досить відомі вчені використовують е, дані своїх досліджень і описують ці інформаційні шари. Тому Так як квантова працює з інформацією, то немає значення, звідки вона прийшла. Квантова працює з будь-якою інформацією. Тому що, якщо пам'ятаєте, я коли розповідала десь в якомусь відеоролику, я казала, що наш матеріальний світ – це енергія. Ми з вами енергія, ми створені з енергії. Просто ми ущільнені, але якщо нас подивитися <laughs> під відповідним кутом зору, то ми мерехкотіння. Не хочеться бути мерехкотінням, хочеться бути статичним чимось, але ми ось такі. Спочатку здається, що ай, капець, що то буде, а потім думаєш, так, якщо то ми мерехкотим, так може ми якось підмерехкотим, <laughs> щоб все було добре в нас. І воно може виходити. Дійсно. Те, що лікарі кажуть, що це неможливо, що це не, ну, не може відбутися із тілом людини, що клітина не може так поводитися у відповідному стані, в відповідних процесах, внутрішніх процесах. Але то ж мерехкотіння, то змінюєш інформацію, і мерехкотіння стає іншим. Триєдина субстанція. Вільна енергія, речовина та корпускула, що, я, що описана у квантовій фізиці. Взагалі квант – це корпускулярно-хвильовий дуалізм. Тобто корпускула і хвиля, вони якраз і є е, складової кванта. Ну, його можна назвати фотон, потім назвати електрон. Ну, е, я б сказала, що це все синоніми, тому що різні науковці по-різному називають квант. Але якщо взяти квантову фізику, то квант – це корпускулярно-хвильовий дуалізм. Але я показую три. Тобто енергія, яка вже виглядає ніби статичною, яка матеріалізувалася, яку ми можемо з вами бачити ущільненою, це корпускула і є хвиля. І вони переходять з одного стану в інший постійно. Але є інформація. І спочатку міняється інформація. І коли ми з вами працюємо з інформацією, то ми її відстежуємо, наша увага прикута туди.
І відбуваються зміни. І тоді корпускула, те, що вже відбулося, те, що ми тут з вами спостерігаємо, те, що матеріалізувалося, якась думка, яка стала міні-програмою, і нам постійно, знаєте, як ото маленький дятел довбе тобі в голову, і ти прям віриш в це. Або якась біль, ну, біль втрати. Думками ми повертаємося, повертаємося до того, що втратили, або до того, кого втратили. І нам, ми постійно відчуваємо біль. Це корпускула. А хвиля, вона не несе заряду інформації. Вона не те, що ми ніби забули. Ні. Ми все пам'ятаємо. Але ми знаходимося в стані спокою і в стані прийняття, в стані тиші. У нас немає супротиву, тому що це стан хвилі. Ми пам'ятаємо, і це не значить, що нам ми нічого не відчуваємо. Ми відчуваємо. Але у нас з'являються сили впоратися з цим. А це не значить, що коли ви використовуєте квантову, то ви ніби роботи, ви нічого не відчуваєте. Ні. Насамперед ви відчуваєте, починаєте відчувати набагато більше, ніж відчували до цього. Тому що ви почуваєте себе вільним від якихось заборон, і ви знаєте, що ви відчуваєте, і даєте право це собі відчувати, а не заганяєте його вглиб себе, і потім воно переходить поступово у хворобу.